Всім привіт! Сьогодні маємо нове надходження. Volkswagen Golf R 2016 року випуску. 2.0 бензин, повний привід, автомат. Машинка тюнінгована, чіпована, 400 кінських сил. Друзі, класний ерчик, мінімальне пошкодження по Америці. Машинка знаходиться за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Приїжджайте, оглядайте. Дивіться салончик, дивіться, потолочок чорний, безключовий доступ, датчик сліпих зон, електропакет, автосвіт, автодощ, мультикермо. Друзі, машинка дуже охайна. Вона має в нас CarPlay, камера заднього огляду, пробігу 154 тисячі кілометрів. Тонований вкруг, лобове також. Знаходиться він на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Ціна на нього 20 тисяч 990 доларів. Його можна придбати в лізинг, в кредит, є обмін, викуп вашого автомобіля, готівковий, безготівковий розрахуночок. Приїжджайте, оглядайте, друзі, в машину вложено дуже багато грошей, обслуговувався і робився на АТГ сервісі. Це також відоме СТО, яке займається чіповкою і прошивкою ВАГ групи. Від Порша, гальма, супорта. Коротше, машина класна. Приїжджайте, купуйте цю красунечку.